Друзі, вітаю вас. Путін не демонструє жодних ознак прагнення до миру. Навпаки, перед візитом Віткоффа і також для Китаю, окрім Сполучених Штатів Америки, він демонструє, що він готовий воювати весь наступний рік, протягом всього дві тисячі двадцять шостого. І мова тут не тільки про бюджет воєнний, який ледь на сорок відсотків сягає в Росії на наступний рік. Тут мова і про шоу, яке він влаштовує у військовій формі, розповідаючи, що Куп'янськ спочатку захопив в лапках, але насправді це не відповідає дійсності, Сили оборони проводять зачистку в Куп'янську. Тепер Вовчанськ розповідає те саме. Так, ворог інфільтрувався в місті Вовчанськ штурмовими групами. Але частину міста Вовчанськ станом на сьогодні, на цей ранок, на вчорашній вечір, контролюють Сили оборони України. Відповідно, важкі бої там тривають, але інформація про те, що вже контроль над містом Вовчанську ворога є, зараз не відповідає дійсності. Про Покровськ розповідає, там прапор вивісили в центрі міста росіяни, і фактично, знаєте, це така історія. А, там вуличні бої доволі давно йдуть, і росіяни присутні в центрі міста, і, відповідно, прапор вони вивісили зараз для проведення когнітивної операції перед візитом Віткоффа. Він все це кине на стіл. Кине на стіл. Це все направлено на Захід, щоб його мета проста – зробити все, щоб американський тиск на Росію був менший стосовно мирного плану, ніж на Україну. Його задача когнітивно, тобто інформаційно, когнітивно продемонструвати американцям, нібито, що Росія непереможна на полі бою. Саме тому він е, розповідає про створення буферної зони угрупованням «Сєвєр». Ну, відповідно, прогресу на Сумщині немає у ворога, на Харківщині, ну, бої йдуть, але проривів поки що немає. Але він буде розповідати і показувати, що нібито, нібито він воює ще скільки потрібно, тому тисніть на Україну. От така мета росіян, всі мають це розуміти. Ми вистоїмо під час цього тиску. Наступний тиждень, тобто цей наступний тиждень, ворог буде на фронті швидше за все намагатися лізти, і буде дуже важко силам оборони, але сили оборони будуть мінусувати ворога максимально. Ми маємо всі бути зібрані, друзі. Всі історії про мир, повірте, я дуже хочу миру, але історії про те, що хтось домовиться і принесе нам на тарілочці, не відповідає дійсності, якщо ми не будемо боротися. Давайте боротися разом. Слава Україні! Переможемо всіх!